Эвакуировать технику, материальную часть и студентов четвертого курса. И нас эвакуировали в город Чкалов туда, чтобы мы там, мы дипломы должны защитить.
Угу.
Но приїхали вже не до нас нікому, ні німець під Москвою був і прочее.
Угу. Угу.
І ми почали строить там авиационный завод возле города, и нас поставили пацанов на рабочими. Мы поизносились, голодали, кто на фронт едет, то просим. І вже зима починалася, я така.
Приходьте, пане Михайло, приходьте, поспілкуємося. Да, я передам.
І ми добровольно ушли все в армію.
Угу.
Я доброволец, трижды ранен, имею орден славы, медаль за отвагу, орден за мужність України, орден Отечественной первой степени.
Будь ласка, комуняки оцінили? Оцінили.
В общем,
Яке ви питання мені хотіли поставити, пане Михайло?
просто хотів спросити, яка банда разорила вот это. Я тут живу и всегда приходил, проведывал, нет?
Сейчас, подожди.
Харківський міський.
Сейчас я приду.
Кто это, коммунисты под владыкой Януковича или Януковская
Ну, ви розумієте,
Та вони всі
власть?
у нас то і
разом.
А?
комуністів немає.
Разом всі.
У нас то і комуністів немає, як таких.
Нема. А хто це, як ви думаєте, оце злорад?
Є сьогоднішня партія регіонів, яка чиїми руками це зроблено?
А, ну так я ж говорю.
Питання, чиїми руками це зроблено, насправді неважливо.
А, ну ясно.
Якщо ви задумали вчинити злочин, ви пані взяли або мене, в залежності від того, чиїми руками ви хочете.
Да.
Злочинець насправді ви, якщо це ви ініціювали, організували.
Я все розумію.
Чиїми руками це було зроблено? Образ візуальний тракторист, якому байдуже все.
Ночью, да?
Йому дали вказівку, він поїхав. Очевидно, що...
Ночью это зробив.
Да.
А я вас хотіла особисто поздравити з обранням і сказати, що ми всі за вас голосували.
Дякую. Дякую.
І я у дворі провела роботу, і у мене багато людей встали на вашу сторону, щоб ви знали.
Дякую. Дякую.
Ви пам'ятаєте, як мене звуть?
Дякую. Да, да.
Я Вітя
Я.
Пам'ятаю, я все пам'ятаю.
Як ми їздили до суди.
Я нікуди не подівся і не женився.
Да, я ж говорю, спеціально прийшла вас поздравити.
Ви председатель областной партии? Да.
Пан Сисоєв, а пан Сисоєв.
Я очень уважаю Тягнибок.
Що таке? Що да-да-да?
Тягнибока очень уважаю.
Извиняйте, я вам бажаю успіху.
Я знаю.
Молодець.
Да, ми на вас.
Я бачив.
Молодець. Ото, що виступає і каже, це моя
Та я... А де ж же, конечно.
Дякую вам дуже.
душа там.
Дякую вам за ваші слова.
От так що,
Я не думаю, що ви хочете купити.
Дуже вам дякую.
кроме того, що я не формально не член партії, ви і знаєте, в нашому домі, 100-квартирний дом, отут я живу, на Пушкіна, тут рядом.
Побалакати только лишь. Даю адресу. Центральний ринок, знаєте?
Так я добиваюсь процентов 70 голосует за оппозицию, за свободу, процентов 70.
Зупинка трамвая. Маршрута номер 2 трамвай. В сторону Клочков.
А остальные,
Показник.
Птицю продают, щоб жити.
извините, кацапня
Аж туди вже, де раніше тролейбусне депо було напроти.
Пане ветеран, це показник. А це показник. У «Свободи» у нас зараз за останні вибори.
Вот как раз напротив зупинка трамвая и напротив небольшой такой крамничка небольшой, написано ВСУ.
Знаєте, які райони є лідерами? Київ, Донецьк. Тому що це люди з вищою освітою, це люди, які працювали на підприємствах, це люди, які викладають, тобто це люди, які вміють відділяти правду від
Это, можно сказать, в заборе для депо.
Я сам закінчив два інститути.
брехні. Ну, я ж кажу, це люди, які вміють відділяти правду від брехні і роблять це абсолютно спокійно.
Да.
Тому їм міфи про українську повстанську армію не прилипають.
Ну, десь я зараз не взяв номер телефона.